Фінальна гра. Армія Урфіна поспішала до фіолетової країни. Марани, не звертаючи з дороги, не заглядали на ферми, розташовані обабіч шляху. Вони квапилися помститись за загиблих товаришів, урятувати свою відокремлену долину від ворожої навали. Ані розмов, ані пісень не чулося серед воїнства. Обличчя бійців були суворі. Урфін майстерно підтримував бойовничий настрій. Боячись, якби обурені марани не дізнались правди, Урфін віддав такий наказ. Жодних переговорів з підступним супротивником. Відразу нападати і все нищити на своєму шляху, вбивати зрадників нещадно. Еот Лінг нишпорив, наче щур, серед розпалених ненавистю маранів і приносив своєму хазяїнові тільки втішні новини. Вони лютують, аж підскакують, говорив клоун. Як візьмуться до діла, ото буде сміху. Погрожують за кожного свого сотню ворогів зі світу звести. Задоволений Урфін потирав руки. Після розправи з моргунами він усіма силами посуне на захід і підкорить рудокопів і жувунів. Він знайде засоби боротьби з драконами і шестилапами і лихо тим, хто стане на його шляху. Удалині вигулькнули фіолетові шпилі й вежі палацу, збудованого в сиву давнину, який змінив чимало власників на своєму довгому віку. Колись давно, заволодівши палацом, Бастинда обнесла його високим міцним муром і залізною брамою, завжди зачиненою на замок. Ключ від замка чаклунка носила в кишені, а вночі ховала під подушку. Коли правителем фіолетової країни став залізний дроворуб, він насамперед звелів зламати мур і облаштувати навколо палацу парк. Адже він не боявся підданих, які палко любили свого добросердного правителя. Зовнішнє оздоблення палацу і забарвлення постійно підтримували в цілковитому порядку, і палац виглядав таким затишним і мирним, що маранам мимоволі спало на думку, як же могли ті, хто мешкав у ньому, зробити таке чорне лиходійство? Та Урфін не давав воїнам часу схаменутися. У лавах армії пролунала команда. Швидше крок! Викинути на узбіччя все зайве! Приготуватися до бою! Грізна лавина котилася вперед, і раптом, повільно, але невідворотно, біг людей почав сповільнюватися, перейшов на крок, і армія зупинилася. Зупинку спричинили дві обставини. Перша, на дорозі перед нападниками опинився глибокий рів, і з його протилежного боку з бійниць кам'яних веж витикалися стріли, націлені на ворога. А друга? О, друга була такою неймовірною, неправдоподібною, що навіть досвідчений Урфін, який прочитав у бібліотеці Смарагдового міста безліч книжок із історії воєн, роззявив рота. У таборі моргунів відбувалася гра. Це було дивно, неприродно, але це було саме так. Видно, військо дроворуба і страхопуда аж надто сподівалося на силу своїх укріплень, що так безтурботно поводилося у безпеці. А може, гравцям не сила було облишити нескінченну партію, де кожна зі сторін розраховувала на перемогу?
Стрибуни – найазартніші гравці у світі, таку поведінку цілком зрозуміли і оцінили. Завмерши на місці, опустивши палиці та списи, безладно скупчившись біля рову, марани з величезним інтересом спостерігали за грою. Гра була їм абсолютно незнайомою. І не диво, вперше з'явилася вона в чарівній країні. І це був волейбол. Якщо читач пам'ятає, Тім О'Келлі віз із собою волейбольний м'яч. Хлопчисько був завзятим волейболістом і взяв м'яч у подорож, бо думав досхочу награтися жовунами і моргунами. Але вир подій, у який втягла його доля, змусив Тіма забути про гру. Він згадав про неї тут, у фіолетовій країні, під час тривалого очікування ворогів. То не дивина поводитися хоробро в розпалі битви, завдаючи та приймаючи удари. Значно важче чекати день у день, коли ж наскочить небезпека, і вона все зволікає. Вожді помітили, що бадьорість моргунів спадає щоднини, і це було дуже кепсько. Чим підняти настрій армії, що занепадала духом. І Тім здогадався – волейбол. Хлопчик організував кілька команд, пояснив правила гри, провів тренування, сітку швидко сплели жінки моргунів і, звісно, її починили значно нижче, ніж це заведено у великому світі. Спочатку гра відбувалась на виліт і мала надзвичайний успіх. Від рання до смеркання гупав м'яч на волейбольному майданчику, і тільки ніч розганяла гравців. Черга охочих змагатися зростала шаленими темпами, і тому майстри взялися до роботи і виготовили ще з десяток м'ячів. Утворилося декілька команд із химерними назвами: леви, улюбленці долі, шаблезубі тигри, відважні юнаки, летючі мавпи. Почався розіграш першості країни. Забулися всі страхи перед ворожим нападом. Моргунів неможливо було впізнати, бадьорі, енергійні, вони навіть стали менше кліпати, просто їм бракувало на це часу. Навколо гравців юрмилися натовпи завзятих вболівальників. Тім сміявся. Правду мій тато каже, спорт – велике діло. І він на цьому знається, недарма він чемпіон і грав за збірну Канзасу. Марани не помилилися. За ворожими укріпленнями відбулася дуже важлива гра. Це був завершальний матч між командами, які претендували на перше місце. Грали літючі мавпи, капітан Дінгіор, і непереможні друзі Енні, капітан Тім О'Келлі. Коли вдалині з'явився ворог, рахунок був 13-13, і кожна сторона сподівалася виграти. 14-13, ведуть мавпи. Удар! 14-14, цей рахунок тримається лише кілька секунд. Вперед вириваються непереможні 15-14, а через півхвилини подачу перехопили і рахунок знову зрівнявся 15-15. Та хіба можна в такий момент кинути гру, навіть якщо небо падатиме на землю? Кожна команда напружує останні сили. Гравці показують чудову спритність. Вони крутяться, наче дзиги, високо підстрибують, припадають до самої землі, відбивають абсолютно несподівані м'ячі. Марани були зачаровані, захоплені. Так, ця гра саме для них. А як могли підстрибнути вони в гонитві за цим невловимим вертким м'ячем? А як би карколомно вони кидали той м'яч?
Непомітно для себе стрибуни вже поділилися на дві партії. Одні вболівали за мавп, другі за непереможних. Почали битися об заклад. Натовп ревів на тому і на іншому боці. 16-15. Вперед вели непереможні. Ще удар, і чемпіонат виграно. Та що це? Марани вражені. Бойс. В одній із команд з'являється Бойс, який замінив гравця. Бойс убитий, пошматований і згодований свиням. Ох, як він вправно пустив м'яча над самою сіткою. Стривай, стривай. А що ж говорив великий Урфін? Може, його обдурив цей мерзенний дерев'яний чоловічок? Може, він набрехав і щодо всього іншого? То чому ж один стрибун перехоплює м'яча, а інші весело регочуть у натовпі глядачів? 17-15. Непереможні виграли, вони чемпіони країни. І Бойс біжить до рову, весело вітається з друзями, махає рукою, кличе грати. Погляди маранів звертаються до Урфіна. Погляди здивовані, питальні, а потім гнівні, докірливі. Урфін не витримав. Він нажахано затулив обличчя руками, а потім обернувся і щодуху чкурнув геть. Він біг нестямно, спіткнувшись, падав, тоді піднімався і знову біг. Серце Джуса скажено калатало в грудях, його душу роздирав нестерпний страх. Утікачеві здавалося, що в спину йому зі свистом летить хмара каменів, що його наздоганяють розгнівані месники з важкими ломаками в руках. Але жоден маран не кинувся наздогін за брехливим божеством. Услід йому, як грім, кричали: «Пустобрех, наклепник, ганебний брехун, фальшивий бог!» Це був кінець. Мудрий Карфакс не помилився в своєму пророцтві. Всі покинули Урфіна, і навіть вірний Топотун кудись сховався. Ганьба, вічна ганьба, легше за яку тільки смерть. Через рів перекинули містки, і колишні враги радісно кинулися один до одного в обійми. Вже почали формуватися змішані волейбольні команди, у повітря полетіли м'ячі, почулися крики: «Гаси! Аут! Пасуй!» А Ганнібал і Цезар дружно ржали і нетерпляче грацювали, спонукаючи своїх господарів у далеку дорогу на батьківщину. І в годину, яку назначила сама доля, дивні мули примчали Енні й Тіма додому. От і сказочки кінець. А хто слухав, молодець.